Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – інфаркт міокарда, симптоми, перша допомога. Отже, інфаркт міокарда – це ураження серцевого м'яза, викликане гострим порушенням його кровопостачання. При цьому уражена частина м'яза відмирає, тобто розвивається її некроз. Загибель клітин починається через двадцять-сорок хвилин з моменту припинення кровотоку. Інфаркт викликає незворотні зміни в серцевому м'язі та може спричинити зупинку серця. Найпоширеніша причина інфаркту – це стеноз або звуження судин. Тобто, якщо говорити знову ж таки простішими речами, то інфаркт міокарда – це проблема, пов'язана з е, серцевим м'язом. Перший момент. Це може бути задавнене якесь певне захворювання, пов'язане з стенозом, з атеросклерозом, іншими захворюваннями. Як правило, коли в людини виникають якісь болі в області грудини, то людина приймає певні ліки і біль проходить. Але ці симптоми, ця біль може повторюватись доволі часто, кожних декілька тижнів, протягом певного періоду часу. Людина не звертається до лікарні, приймає ліки, там заспокійливі, проти болю, для, для уповільнення серцебиття, інші інші ліки, їх доволі багато, і в лікарню не звертається. Тому інфаркт може бути задавненим якимось захворюванням, тобто якісь симптоми, які в процесі призведуть до інфаркту міокарда. Ще одною причиною загрудинної болі може бути постійне фізичне навантаження. Наприклад, людина в спортзалі займається, виникає різка біль. Людина пробігла з, за транспортом двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів, виникла різка біль, задишка. Но після зняття фізичних навантажень ці симптоми можуть пройти, зникнути. Тобто симптоми були пов'язані з фізичним навантаженням. Якщо симптоми не проходять, то, скоріше за все, вони пов'язані саме з певним захворюванням. Причинами інфаркту міокарда можуть бути наступні: атеросклероз, тромбоз, спазм коронарних артерій, гіпертонічна хвороба, високий рівень холестерину, куріння, діабет, стрес і малорухливий спосіб життя. Тобто постійно підвищений тиск може бути причиною інфаркту міокарда. Ожиріння також може бути причиною інфаркту міокарда.
Симптоми інфаркту міокарда. Різкий біль в грудях, іноді пекучий біль, нерівномірне серцебиття, відчуття здавлювання за грудиною, поширення болю, дискомфорту на нижню щелепу, шию, лопатку, плечі, руки, верх живота, задишка, нудота, запаморочення, сильна слабкість, холодний піт, відчуття тривоги. Тобто, якщо ми говоримо за біль за, в грудній клітині, за грудиною, то дана біль може відчуватись не тільки в області серця, серцевого м'яза, а вона може генерувати, вона може е, локально розходитись, наприклад, е, віддавати в руку. Ліва рука просто зводить руку, викручує руку. Біль може віддавати в нижню щелепу, ломить зуби, болить нижня щелепа. Біль може віддавати в живіт. Таке відчуття ніби отруєння або симптоми пов'язані взагалі не серцевої діяльності, тобто низ живота болить, тягне. Тому біль може відбуватись не локально, а розходитись, віддавати в хребет, віддавати в лопатку. При цьому відбувається відчуття страху, паніки, відчуття нестачі, нестачі повітря, задишка, задуха. Інколи хворий відчуває порушення ритму серцевої діяльності. Які ж дії при болі в грудній клітині? Зрозуміло, перше, повністю виключаємо рухову активність, тобто заспокоїмо людину. Сядь, будь ласка, посиди, відпочинь, тому що будь-яка рухова активність дає більше навантаження на серцевий м'яз, серце починає ще більше працювати через силу, це, в свою чергу, викликає ще більшу біль. Знімаємо фізичне навантаження. Надайте напівсидяче положення. Як правило, завжди при загрудинній болі людина тримається за грудину і сама згинається в позу ембріону. Тобто в такому положенні людині легше вдихнути, коли людина згинається вниз. В такому ж положенні лишаємо людину, просимо людину сісти чи лягти. Як правило, людина буде лежати в напівсидячому положенні. Звільніть грудну клітину від стискуючої одежі, послабте ремінь. Забезпечте доступ свіжого повітря, відкрийте вікно. Дозвольте прийняти лише ті ліки, котрі хворий вже приймав раніше. Знову ж таки, якщо ми говоримо про домедичну допомогу, то домедична допомога виключає прийом будь-яких ліків, особливо якщо перед нами знаходиться чужа людина, і ми даємо свої власні ліки чужій людині. До моменту діагностування ми потрібні виключити будь-які ліки. Зрозуміло, якщо людина вже раніше відчувала біль, відчувала задишку, задуху, і вона вже мала ліки, які приймала для заспокоєння серцебиття, наприклад, ліки від тиску, ліки від е, е, якихось інших симптоматичних болів, і вона має ці ліки з собою, вони були призначені лікарем безпосередньо цій людині, то, звісно, людина може, ми можемо допомогти прийняти людині ці ліки. Наприклад, якщо це на роботі, в мене в сумці є ліки, подай. Ви взяли ці ліки, дали людині на руку, і людина сама вже прийняла свої ж ліки. Тобто людина пересвідчила, що це її ліки, і сама прийняла ці ліки. Зрозуміло, викликаємо швидку, набираємо сто три з таким посилом, у нас підозра на можливий серцевий напад. Диспетчер запитає, які симптоми, по чому ви взяли. Ви можете сказати, різка біль за грудиною, людина скаржиться на те, що віддає на ліву руку, сильно болить рука, віддає в нижню щелепу, тобто ем, симптоми передаємо ті, які людина відчуває. Далі. Не залишайте хворого на самоті, само собою даємо відчуття присутності, заспокійся, я з тобою, я тебе не залишу, я буду з тобою. А будьте на поготові до можливих ускладнень, втрати свідомості, блювання, зупинки серця. Зрозуміло, якщо є блювання, втрата свідомості, застосовуємо бокове стабільне положення. Зупинка серця, на жаль, ми будемо змушені проводити вже непрямий масаж серця. І чекаємо приїзду швидкої. Швидка зробить вже електрокардіограму і отримає або підтвердження симптомів, що це дійсно інфаркт міокарда, або спростує дані симптоми. Викликати екстрену допомогу також потрібно, якщо після припинення фізичних навантажень ми пам'ятаємо, що біль може бути причиною фізичних навантажень. Отже, після е, зняття навантажень, якщо біль не пройшла протягом двох-трьох хвилин, то ми викликаємо швидку. А при цьому, знову ж таки, симптоми – це біль постійний та стає інтенсивніший, наростаюча біль, біль хвилеподібно повторюється у стані спокою, виникає різка слабкість, відчуття спраги, час, частіший пульс, різко коливається артеріальний тиск. Якщо є хоча б одна, один з цих симптомів, негайно звертайтеся за медичною допомогою. Серцевий напад, який триває понад п'ятнадцять-двадцять хвилин, може перерости в інфаркт міокарда. Пам'ятаємо, якщо п'ятнадцять-двадцять хвилин якась судина, що живить серцевий м'яз, не пропускає крові, не пропускає кисню, не пропускає поживних речовин до даної частини серцевого м'яза, то в цьому місці вже почнеться некроз, відмирання тканин серцевого м'язу. І це відбудеться доволі за короткий період часу, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Тому, е, якщо є симптоми, не сумніваємось, викликаємо швидку, медики проведуть діагностику і вже або підтвердять ці симптоми, або е, скасують, тому що біль не пов'язана з серцевим м'язом, наприклад. Ускладнення інфаркту міокарда та наслідки. У гострому періоді інфаркт може ускладнитись набряком легень, <clears throat> зривом ритму та іншими життєзагрозливими станами. Наслідком перенесеного інфаркту можуть бути слабкість, задишка, навіть при незначному навантаженні, відчуття порушення ритму, депресія. Саме тому після перенесеного захворювання важливо ретельно виконувати всі рекомендації лікаря і якомога раніше починати реабілітацію. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.